Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на суботу, на 7 грудня. На Курщині касетними снарядами знищують північних корейців. Принаймні про це повідомляють наші військові, що насправді відбувається на цьому напрямку. Детально сьогодні оглянемо і обговоримо, як пов'язана Курщина і події в Сирії. Принаймні російські зет-пропагандисти бачать прямий зв'язок між Курською операцією і обвалом фронту в Сирії, падінням режиму Асада. Росія тисне в Торецьку, Кураховому, біля Покровська, і там на Донеччині найважчі бої. Теж заглянемо на той напрямок, оглянемо, що там відбувається за останню добу. Зеленський тим часом презентував нову українську ракету «Дрон», яка може перетворити Москву на вогненне пекло. І поговоримо про таке українське озброєння нового зразка. Отже, на початку нашого огляду, друзі, як завжди, нагадую про важливість коментарів під відео, поширень нашого відео, підписок на канал і лайків, вподобайок. Можна лайк просто зараз поставити, бо у нас сьогодні справді багато цікавої інформації. Отже, починаємо ми оглядати події з Курщини. Тут довго не затримаємося, але маємо кілька повідомлень. Ну, зокрема, в кількох телеграм-каналах, які ведуть наші військові, пишуть про те, що в районі Пльохово, а це східна зона, східна ділянка зони нашої контролю на Курщині. От мається на увазі цей виступ в районі Борок і тут населений пункт Пльохово, за який йдуть бої, поруч ріка Псел протікає. Саме в цьому районі вдалося знищити от саме касетними ударами загін з північних корейців, який намагався штурмувати наші позиції. Поки що візуальних підтверджень цієї інформації нема, тому я говорю обережно про такі події, але от ті повідомлення, які ми читаємо від наших військових, полягають в тому, що засобів спостереження із дронів було видно, як групи по 20 осіб, штурмовиків, схожих візуально на людей далекосхідної зовнішності, схожих на північних корейців, намагалися рухатися вперед полем бою в бік українських позицій. Їх і накрили на значній віддалі касетними боєприпасами і загалом знищили до роти таких штурмовиків, до 100 осіб. Звичайно, дуже таке сенсаційне повідомлення, і поки ми не отримаємо даних об'єктивного контролю підтверджень, говорити про це як про доконаний факт не варто. Ясно, що бій був, втрати в росіян були, вони їх понесли серйозні, але чи це були саме війська з КНДР, поки що, ну, у мене особисто впевненості немає. Такі подібні зіткнення із росіянами відбувалися і на інших ділянках фронту. Я просто буду їх назвати всіх росіянами, оскільки це російські окупаційні сили, незалежно від того, етнічно це північні корейці, буряти, якути або ще хтось. Зрештою, із великої віддалі, із засобів, скажімо так, дистанційного спостереження, усі ці етнічні групи і народності можна сплутати. Чи не так? Ви легко відрізните якута від північного корейця, скажімо так, от, чи бурята і північного корейця. Мені було б складно це зробити.
Тим часом біля Мартинівки, це траса в напрямку Курська від Суджі, українські військові здійснили засідку на російську бронетехніку. Тут відбувся бій за минулу добу, в ході якого було знищено два російські БТРи морських піхотинців. Це, очевидно, була 810-та російська бригада, яка тут задіяна. Їх знищили із ПТРК, протитанкових керованих засобів, ракет. Три БТРи рухалися в бік українських позицій, намагалися штурмувати, два з них було підбито. Також відомо, що на Курщину росіяни намагаються все більшій кількості кидати строковиків. Зокрема, про це пише опозиційне російське видання «Важної історії». Вони із доказами опублікували такий репортаж про трагічний випадок, який стався на полігоні у Приморському краї на Далекому Сході, де російський лейтенант застрелив перед строєм буквально рядового солдата-строковика. Звали його Артем Антонов, і той строковик 19-річний відмовлявся їхати на фронт на Курщину і підписувати контракт з Міністерством оборони Росії. Тобто його зі строковика хотіли на контрактника-добровольця перевести в інший статус і відправити на фронт. Цей інцидент стався 21 жовтня на Іллінському полігоні 60-ї мотострілецької бригади Збройних сил Росії. За офіційною версією, принаймні, як говорять документи, що потрапили в руки журналістів «Важних історій», це матеріали дослідчої перевірки. Отже, за офіційною версією, цей лейтенант 394-го мотострілецького полку вистрілив чергою з автомата К-12 над строєм бійців, які вишикувались перед ним і відмовлялися підписувати контракти. І от куля із цієї черги, з цього автомата, влучила в голову 19-річного Артема Антонова, він загинув на місці. Родичі загиблого строковика вважають, що це його так, цього Артема, стратили перед строєм за відмову йти воювати на пострах іншим подібним строковикам. Перед смертю Антонов скаржився, що на їхній підрозділ тиснуть і змушують їх підписувати контракти із Міноборони. Вони з нього знущалися, 8 днів поспіль ставили в наряд, не давали медичну допомогу, били залізними прутами по руках і шиї, розповідають родичі загиблого чи страченого Антонова. Уточнили також журналісти, що родину повідомили про вбивство строковика лише через 2 дні після інциденту, а на його тілі, крім кульового поранення, було виявлено велику кількість синців. Сім'я загиблого знає ім'я офіцера, який стріляв, але через особисті страхи і залякування бояться це ім'я розголошувати.
Антонов був призваний до армії в липні цього року, 24-го, з татарстанського села Верхній Услон, і його відразу ж таки направили служити в Уссурійськ, звідки солдати мали виїхати служити вже у Курську область. В місцевих громадах ВКонтакті, російській соцмережі, у некролозі повідомлялося, що Антонов вирішив віддати своє життя за батьківщину. Отак взяв і вирішив перед строєм віддати своє життя за батьківщину. А якщо говорити відверто, то за нього це вирішив лейтенант, який з дуру чи з гарячу дав цю чергу над головами строковиків. Може, нерви здали, може, це був справді випадковий інцидент, але так виглядає, що це така не випадкова випадковість. Тобто, справді, цього Антонова били, знущалися з нього, а тут ще і вистрілили йому в голову. Такі реалії російської армії: строковиків женуть на убій, намагаються їх задіяти якнайбільше у бійні саме у Курській області. Тим часом російські пропагандисти нарікають на те, що Курщина і Сирія тісно пов'язані. Зокрема, популярний Z-канал Алекс Паркер Returns про це пише, канал, на якому сотні тисяч підписників, дуже популярний серед Z-публіки. От він ділиться своїми міркуваннями про те, як Курська операція пов'язана із обвалом фронту у Сирії. І пише про те, що вже 4 місяці минуло, от за останні дні якраз учора рівно 4 місяці від того моменту, коли росіяни відступають на Курщині, а наші війська контролюють, українські війська контролюють там території. І те, що сталося в Сирії, пише Алекс Паркер, стало можливим, в тому числі і стало наслідком вторгнення і в Курську область. Це називається провокування противника слабкістю з самого початку так званої СВО. Мудрий політик, це, очевидно, сарказмом про Путіна сказано, то тільки і займається тим, що відсуває червоні лінії і дивиться, як противник продовжує посилювати накал, тиск на полі бою. Ну, тут це цікава така, скажімо так, думка стосовно Сирії. Я думаю, що більшість з нас прямої аналогії не проводять між цими подіями, але точно Курщина та інші ділянки фронту України впливають на те, що Путін зараз Асаду не може допомогти на полі бою, і режим Асада, можливо, переживає зараз свої останні дні. Ми це бачимо по тому, як ситуація ескалювала і змінилася за останні декілька днів на фронті. Зараз є карта Сирії перед нами, от можемо до неї повернутися, яка може на цей момент вже і бути неактуальною, або до вечора, скажімо так, але принаймні основні тенденції тут зображені. Рожевим кольором зараз тут позначена карта, яку поки що контролюють війська Асада. Це от у правій частині, у лівій, перепрошую, частині кадру на заході Сирії. Зверху ми бачимо велику жовту зону. Це місця, де зі сходу і північного сходу наступають курські озброєні формування. Їх раніше підтримували активно Сполучені Штати. Курди, не курські, а курдські. Так, курди, вони є великим багатомільйонним народом, який мешкає у цьому регіоні, бездержавним народом. І от дуже вони не подобаються Ердогану, як ми знаємо. Ердоган намагається покінчити із курдським питанням, принаймні в межах Туреччини, і саме тому фінансує ісламістів, які зараз кинулись в атаку із півночі на Дамаск, і вже зеленим кольором це позначено згори, взяли під свій контроль Алеппо, Хаму і добираються до міста Хомс. А місто Хомс, якщо ми наблизимо карту тут, є ключовим логістичним містом, які можуть взяти під контроль опозиційні сили і відрізати в такий спосіб Дамаск від середземноморського узбережжя, від всіх портів, таких як Латакія і Тартус. Там російські кораблі раніше підвозили постійно снаряди, боєприпаси, зброю асадівському режиму. Зараз вже цього не роблять і не зможуть, очевидно, зробити. Перешийок між Хомсом і кордоном з Ліваном залишається вже просто таки дуже тендітним і незначним. І очевидно, що Хомс впаде найближчим часом. А з півдня тим часом в районі міста Дара активізувалися інші опозиційні сили. І це не пов'язані з Ердоганом, скажімо так, інші групи. І поруч ми маємо також зелену зону, де ІДІЛ був раніше дуже активним, їхнє формування. Тому вже в ці хвилини фактично вирішується доля Асада, скільки він ще зможе витримати під цими ударами з усіх боків. І от буквально щойно перед записом нашого огляду у загальному доступі з'явилося фото із Катару, де за одним столом сидить Лавров, представник російської делегації, так званий міністр закордонних справ, а також делегати з боку Туреччини та Ірану, і вони разом уже вирішують фактично долю Сирії. Причому сирійського представника ми тут не бачимо. Отже, поїздка Асада до Москви, очевидно, не увінчалася успіхом. Путіну нічого було йому запропонувати. Всі війська задіяні в Україні, і в такий спосіб ми бачимо, що пожертвував Сирію Путін на цій глобальній шахівниці. Росія втрачає свій вплив на Близькому Сході. Це репутаційне фіаско для Путіна абсолютно колосальне. Ми ж тим часом переносимося на Харківщину і оглядаємо ситуацію в районі Куп'янська. Отже, біля ріки Оскіл у нас значною мірою ситуація не змінилася. Північніше Куп'янська наші військові відкидають ворога за ріку Оскіл в районі Дворічної, північніше цього селища біля Новомлинська це вже вдалося зробити. Південніше біля Масютівки такі бої тривають. Це на карті сіра зона, яку ви зараз бачите. Південніше Куп'янська ж продовжуються бої в районі виступу ворожих військ біля Кругляківки і Колісниківки, двох тут ключових населених пунктів. Ворог тут прагне із флангів розширити свою присутність, а також пробує наступати в районі Борової і на інших ділянках фронту. Отже, район якраз Кругляківки ми стрілочку намалювали, де ворог наступає, і також на село Копанки намагаються росіяни наступати південніше. В цьому районі наші військові з 3-ї окремої штурмової бригади дають по зубах окупантам. І от ми маємо кадри від 3-ї окремої штурмової бригади якраз Харківщини, знищення ворожих засобів ведення війни. Я прочитаю лише коментар до цього відео, ми його в відредагованому варіанті показуємо. Ураження з феєрверками. Ось так помирає ворог на Харківщині. Тричі завдали демеджу, тобто шкоди російським танкам, ліквідували Урал, збили ворожу антенну, розірвали гармату. На місцях укриттів з піхотою розлетілися іскри і залишились вирви. Ось як пілоти 3-ї штурмової розбивають ворога, а ворог втрачає в техніці і живій силі. Свіже відео від асів із батальйону безпілотних систем. Отже, за Слобожанщину, за район Борової, Куп'янська ведеться активна боротьба. Ну а ми переносимося зараз на Донеччину, поговоримо, зокрема, про Торецький напрямок і напрямки біля Покровська і Курахового, де у нас були зміни, але перед тим покажемо ще ідеальні макети хаймарсів, які роблять наші військові. Це справді вражає. Воно виглядає як реальний хаймарс, але це макет, власне, і росіяни дивуються, як то Україна дійшла до такого технологічного рівня, щоб робити подібні, підробки, так, підробки під Хаймарс. Не тільки під Хаймарс, у нас і інші машини зроблені, гармати досконало фактично, тобто їхні макети, росіяни їх часто плутають, атакують ланцетами, іншими засобами. Ну, а це от такий псевдо-Хаймарс, який ще їздить, напевно, і виглядає подекуди не гірше від оригінального Хаймарса. Ну, ось так, не тільки китайці вміють підробки <laughs> робити під різноманітні, скажімо так, бренди. Україна вже свої Хаймарси створює, але це макети, які призначені для відволікання ворожих ресурсів. Ну і також Україна будує крилаті ракети. Вони називаються, щоправда, ракетами-дронами, але виглядають дуже ефектно і за заявленими характеристиками і б'ють дуже ефективно по ворожих позиціях. Вже 5 застосувань у бойовому режимі таких ракет було відзначено, зафіксовано, і ці застосування 5 їх випадків були успішними. А тепер ми бачимо першу партію серійного виробництва ракет-дронів «Пекло», яка передана, це партія у Збройні Сили України. Вчора президент Зеленський презентував ці нові українські ракети-дрони, які здатні розвивати швидкість до 700 км на годину і вражати цілі на дальності до 700 км, тобто далеко поза Москву, поза Саратов можуть ці дрони, ракети чи ракети-дрони залітати. Взагалі це просто така собі крилата ракета, можливо, з донаведенням, з додатковим управлінням. Ймовірно, вона із літаків і запускається, або може з такої катапультної установки, але ну, точно може з літаків запускатися. Ракета з крилом, тобто, по суті, крилата ракета. Можливо, це навіть модифікація славнозвісної паляниці, яку так зблизька ніхто нікому і не показав до сьогодні. Але ця ракета має назву «Пекло», і бачимо, що її вже зроблено у достатній кількості для того, аби росіянам створити серйозні проблеми. Тому Україна, бачимо, розвиває свою ракетну галузь, ну, дуже і дуже динамічно. Крім балістичних ракет, ми маємо також і крилаті. Маємо «Нептуни», маємо тепер і ракети «Пекло». Тобто це така от вкорочений варіант крилатої ракети, яка може по ворогу бити у великій кількості і, напевно, недорога у виробництві. Тим часом на торецький напрямок ми повертаємося і бачимо, що росіяни зуміли просунутися в районі Забалка на півдні Торецька. Взагалі ця кишеня, яка зараз заштрихована на карті, була сірою зоною тривалий час. Було зрозуміло, що питання часу, коли ворог зуміє тут фронт вирівняти. І от від Нахалівки в бік Забалки росіяни в цих кварталах Торецька просунулися. Це садибна забудова, а не висотна в цьому районі. Тобто йшли бої фактично за такі особняки, за окремі будинки. І от ворог зумів за декілька тижнів тут певне просування здійснити. Водночас все це дається росіянам дуже дорого, з великими втратами. Тут, зокрема, і Азов задіяний, який постійно колошматить росіян на підходах до Торецька. В самому центрі Торецька бої застрягли фактично в районі багатоповерхівок в центральних цих кварталах. Тут за кожен будинок, за кожен квартал йдуть дуже вперті бої, часто навіть на різних поверхах одного будинку воюють протиборчі сторони. Тому по Торецьку ситуація загалом, ну, так, принципово не змінилася, але в Забалці ми все-таки бачимо, що ворог зумів просунутися. По Покровському напрямку, ми вже ближче до Мирнограда Покровська наближаємося, ми знову бачимо, що основні зусилля і успіхи ворога сконцентровані на південь від безпосередньо міста Покровськ. Це район селища Шевченко, який ворог вперто продовжує штурмувати, атакувати. От Покровськ у нас вверху екрана, вгорі ключове місто, яке росіяни прагнуть взяти, але поки лише підходять до нього з різних сторін, так придивляються, намагаються підповзти ближче. А от південніше розташоване селище Шевченко, тобто таке велике село, так, яке поки Росіянам взяти не вдалося, але вони вже дуже близько з півдня до нього підійшли. І підійшли за останню добу ближче, так, взявши район Новотроїцького і просунувшись, власне, на північ до самого населеного пункту Шевченко. Також росіянам вдалося збільшити свою присутність на фланзі, закріпитися південніше Жовтого. Ось тут. От цей виступ, ця клешня у бік населеного пункту Шевченко, на жаль, зросла суттєво у своїх об'ємах, параметрах за останні дні. І саме просування в бік Новотроїцького, воно важливе для ворога і негативне для нас, оскільки тут, у Новотроїцькому, перехрестя важливе розташоване, туди йде дорога на Нововасилівку на захід і йде дорога на південь. І саме це перехрестя ворог, по суті, вже перерізав, перерубав, тому логістика на південь від Покровська фактично знищена, обрізана. Залишаються дороги лише от в напрямку півночі, в напрямку Мирнограда на схід. Тобто це тактичне просування ворога мало успіх, це погіршує становище загалом фронту на південь від Покровська. Тобто фактично росіяни вклинюються між Курахівським напрямком і Покровським напрямком. Я маю на увазі саме це. Тобто дорога йде тут на південь, і от всі ці села, які південніше розташовані, вони вже від Покровська, по суті, відрізані. Тут треба рухатися об'їздами і використовувати зовсім інші дороги, а це час, це кілометри зайві, це ускладнена логістика. По Кураховому у нас ситуація розвивається так, що ворог застряг у центрі Курахового і веде бойові дії так само, як і в Торецьку, тут за квартали висотної забудови. До теплоелектростанції росіяни звідси не підібралися, і от їх затримано у самому населеному пункті, бо ТЕЦ у нас розташована, як ми знаємо, на захід і на північ від Курахового, ось на березі Курахівського водосховища, це район ТЕЦ. Але саме сюди ворог намагається проникнути, окупант намагається проникнути через населений пункт Старі Терни. І, як бачимо, за останні кілька днів ворог захопив це село, окупанти зуміли в Старих Тернах закріпитися і тепер штурмують дамбу через Курахівське водосховище і прагнуть пройти південніше в напрямку населеного пункту Дачне і тут перерізати дорогу до Курахового, а також обійти ТЕЦ. Це буде дуже серйозним ускладненням для оборони Курахового, можна сказати так. От Богдан Мирошников пише про цей напрямок таке. Новини за останні дні по Кураховому відверто погані. В Успенівці, це південніше Курахового, це кишеня, яка дуже важлива теж для нашої оборони, і ви самі все бачите, тут фактично йде мова про оточення після того, як ворог до Успенівки прорвався.
Отже, продовжую цитувати Богдана Мирошникова. В Успенівці почалися вчора бої в північно-східній частині. Відповідно, той мішок, який знаходиться далі на схід, в оперативному оточенні, а єдина дорога прострілюється. Це викликає в нас не те, що хвилювання, занепокоєння, ну а дуже серйозну тривогу за наших військових, оскільки ми бачимо, що Ганнівка, Романівка і Веселий Гай зараз вони опинилися в оточенні, а тут наші військові, в тому числі морські піхотинці 37-ї бригади. Тому по Кураховому ситуація серйозно ускладнилася. Ну, але наприкінці нашого випуску сьогодні ми маємо і добрі новини із півдня. В Чорному морі наші морські дрони уразили спостережні російські позиції на газовидобувних платформах, станціях. І це важлива операція. В відео показав командувач наших військово-морських сил адмірал Неїжпапа. І от, власне, ми бачимо, як наші дрони підпалюють буквально і знищують російські радари і спостережні позиції на цих платформах. Чому ці платформи важливі? Тому що там ворог обладнав позиції, і дійсно таке технологічне обладнання розмістив для того, аби відстежувати повітряні цілі і їх наближення до Криму з цього напрямку. Тобто це важливо для того, аби контролювати акваторію Чорного моря для нас і здійснювати небезпечні і несподівані атаки по ворогу на території Кримського півострова окупованого. Саме тому ці радари, ці антени, ці різноманітні установки, які були розміщені на платформах, були знищені в ході от даної операції, яка вчора відбулася. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Я вас знову ж таки закликаю писати якнайбільше коментарів під відео, підписуватись і ставити лайки. І ми побачимося вже в понеділок, на початку нового тижня, у новому огляді карти бойових дій. До зустрічі!